Вітаю вас! Кожна жінка мріє якомога довше зберегти свою красу. Усім хочеться, щоб шкіра залишалася пружною, без зморшок, овал обличчя зберігав свою чіткість. Так, зупинити час не під силу нікому, але зменшити і відсунути появу ознак старіння цілком під силу за допомогою сучасних досягнень естетичної медицини. Відомо, що шкіра людини багатошарова. Кожен шар виконує важливу функцію. У глибоких шарах шкіри, дермі, знаходяться дуже важливі складові – волокна колагену і еластину. Вони утворюють каркас, який відповідає за пружність шкіри, збереження чіткого овалу обличчя. Також в цьому шарі є особлива речовина – гіалуронова кислота. Це природний зволожувач шкіри, так званий гідроколоїд, який, зв'язуючи велику кількість води, робить шкіру пружньою, ніжньою, оксамитовою. Саме з браком гіалуронової кислоти пов'язана вікова в'ялість шкіри, поява зморшок і втрата еластичності шкіри. Виходячи з цих знань, біохіміки і дерматологи створили різні препарати на основі гіалуронової кислоти для профілактики і лікування вікових змін шкіри. Одна з процедур, що завоювала нині популярність, це так звана біоревіталізація шкіри або біонитки молодості. Коли ж проводити процедуру біостимуляції шкіри? Чіткий вік назвати складно, адже ознаки старіння у кожної людини проявляються в різному віці. Оптимально починати проводити процедури біоревіталізації, коли процеси старіння вже готові до запуску і з'явилися перші дзвіночки. Змінився овал обличчя, поглибилися носогубні складки, опустилися кутики рота. Звичайно, все краще починати вчасно, тобто ефект від процедури в 35-40 років набагато яскравіший, ніж у 50. Це пояснюється і уповільненням, і виснаженням процесів відновлення шкіри з віком. Для отримання хорошого ефекту потрібний курс процедур – 3 процедури з інтервалом в 2-4 тижні, потім за потреби. Процедура біоревіталізації має мало протипоказань – інфекційні ураження шкіри в місцях ін'єкцій, важкі загальні захворювання і вагітність. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Суть процедури біоревіталізації полягає у введенні гелю гіалуронової кислоти всередину шкіри за допомогою спеціальної техніки, що створює усередині шкіри нібито сітку, підтримувальний каркас. Після введення в шкірі запускаються процеси стимуляції вироблення власних білків колагену і еластину, а також власної гіалуронової кислоти, які стають каркасом для шкіри.
Цей каркас і оберігає шкіру від втрати вологи, появи і поглиблення зморшок. Ефект омолодження настає після другої процедури, оскільки потрібен час для побудови каркаса. І ефект триває до року. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99.